В цих краях у мене взагалі ніякого коріння не було, немає. Ні знайомих, там, ні однокласників, ні родини, нікого. Так що, в принципі, дуже благополучно те, що у мене тут односельчани такі є. До того, як знайшла собі тут будинок, я до цього була лише один раз. Причому мені перший раз, ну, не сподобалось. Тобто я якось не знайшла комфортного місця для себе ніяк. І тому повернулася сюди вже, ну, багато років по тому. В плані там першого сприйняття це взагалі якась така закономірна річ. Це як інородне тіло, воно з'являється і виникає якась реакція, але це не обов'язково негативна. Просто буває якась пересторога, може, от, типа, ну, ким виявиться, якою виявиться ця людина, і чи буде це добрий сусід, чи це буде якийсь головняк. Ну, тобто якісь проблеми матимемо, і він буде порушувати наш спокій. Мені дуже подобається, що можна звернутися чи за допомогою, чи просто там дружньо привітатися з будь-ким із сусідів. Багато з них там в чомусь мені допомагали, звичайно. Я коли вперше зайшла сюди у двір, я зразу відчула, що я ще не знаю, я нічого не бачила, але відчула, що я сюди повернуся і думаю, ну, це має бути місцем саме для мене. Це типовий такий для цієї місцевості будинок, совхози, коли тут організовувались, багато було переселенців. У нас якось так, от мене питають, типу, там, ну, працівники. Я навіть не можу цього слова застосувати, тому що у мене всі помічники. Серйозно. У нас, в принципі, ну, родина або ближча родина, дальня родина, у нас так всі якось от тут задіяні. Ми намагалися максимально використовувати натуральні матеріали. Будинок наш оригінальний, він побудований з ракушняка. Ракушняк був добутий тут, на Арабатській стрілці, ще люди самі нарізали колись його пилками. А нові будівлі у нас з кримського ракушняка. Ще от трошки буквально, коли було можна, ну тобто ще нічого там такого не відбулося. Ми завезли кримської ракушки сюди і будували з неї. Дерево, ну от навіть дах у нас натуральний, з Івано-Франківської області. Це кожна плашечка, це ручна робота. От дахи у нас нашого подвір'я, вони із гонти зроблені, смерекової. Тобто це навіть не ріжеться, це колиться вздовж волокон.
Такий дах має стояти довго, надійно і приємно. Ну, от будівельні матеріали, це щось таке, щось більш симпатичне або оригінальне, це дуже, дуже незручно, все треба завозити. Вибору немає, або немає взагалі, або якості низької. Ну, так. Ми з нашою родиною намагаємося по можливості, звичайно, подорожувати. Подорожувати, причому дуже багато я подорожую на авто. І коли вдається побувати в Європі, ми самі любимо зупинятися в таких садибах. Вони своїм існуванням, своїм, ну, станом, успіхом, своїми історіями, вони тільки підтверджують, що це і в якості бізнесу успішна штука, і в якості там просто чогось необхідного, якось, ну, типу, для підтримки певного рівня життя. Вони досить успішні. Це перший доказ, все. Я не пам'ятаю статистики, але, ну, на жаль, це має свої наслідки, що у нас, якщо я не помиляюсь, більш ніж 70% населення взагалі не бувають за межами своєї області, я не кажу про країну. Тобто, ну, а що ми можемо бачити? І, ну, скажімо так, тобто наслідки Радянського Союзу, що вони досить так відчутні. Коли ми вже робили емблему на заборі, було вже дописано, що там садиба сільського туризму. І коли, ну, скажімо так, деякі місцеві люди, ну, так, типу, навіть із співчуттям дивилися, ну, типу, ну, що ж ви такі, оце. Якщо було написано, що там, типу, люкс номери для там, да, <laughs> да, VIP гостей, там, туди-сюди, то сільський туризм, ну, кому воно потрібно, ну, таке. Тобто це не круто. Це не круто. От таке місце, це все ще вважається не круто. Круто – це пластиковий рай. Ну, це те, що треба. До нас приїжджали просто познайомитися спостерігачі ОБСЄ, просто в плані, ну, от, як тут, чим займаються люди, як все тут відбувається, чи добре, тому що, ну, я так розумію, у них там є свої обов'язки, вони відвідують наших військових, вони спілкуються з керівництвом району. Я дуже переживаю, я дуже вболіваю за Україну. І, ну, це такі речі взагалі, які в наші часи відбуваються, але в це неможливо до цих пір, до цих самих пір. В це неможливо повірити насправді, що це взагалі може відбутися в наш час.
Паралельно, тобто я займалася будинком, розпочиналась тут реконструкція, скажімо, ремонт. І паралельно завозили військову техніку, і новини дуже такі гнетючі, це все. І багато людей, коли тебе запитують, тобто, чи не маєте ви втікати, а не то, що навпаки засновуватись тут. От у мене це не лякало, не знаю чому. Я в таких справах дуже важливих покладаюся виключно на відчуття. Дорослі люди негативно відносились до цього. Ну, відверто негативно, активно негативно, скажімо так. А діти раділи тому, що, в принципі, типу, ми захищені, все добре, значить, все просто буде прекрасно. Українських солдат вони сприймали дуже позитивно і раділи цьому. Я намагалась бачити тільки це. І от тут якраз настав час, коли все так чітко якось розподілилося на чорне і біле. Це просто блокпост, тобто вони і ми.